Зараз покажу, які лікарські трави можна зустріти, просто їдучи по дорозі. Пішли, покажемо. Ось дивіться, знаєте таку штуковину? Оце ось знаєте, що таке? Це лікарська трава, називається деревій. Е, вона у нас прийомна, в прайсі вона є. Е, дивіться, як вона приймається. Нема різниці, якої вона довжини. Може бути двадцять сантиметрів, п'ятнадцять, сорок, вісімдесят, нема значення. Головне, подрібніть її. Подрібніть її в розмір п'ять-десять сантиметрів і все, висушіть, і вона прийомна. Так що гроші ростуть всюди, да? Головне знати, що з ними робити і як правильно з ними вести себе. Якщо у вас є трошечки вільного часу і хочете якесь джерело доходу, да? От вам і джерело доходу. А взагалі всі ліктрави, які ми купуємо, є в нас в прайсі, приєднуйтесь і погнали працювати.